Всім привіт! До вашої уваги лот корзини для зберігання від бренду Livarno Home. В лоті будуть присутні три види. Почнемо ми з самих великих, ось такі. Три сірих та три білих. Збоку у нас ідуть ось такі дуже зручні ручки, за які можна брати. Їхній розмір тридцять п'ять на двадцять три на двадцять сантиметрів. Ось так виглядають. Далі наступними у нас ідуть ось такі середні. Тут по дві одиниці в упаковочці, також в білому та сірому кольорі. Їхній розмір тридцять на дев'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Ось такі. І останні йдуть такі малесенькі. Тут по три одиниці в упаковочці. Також присутні ручки, їхній розмір двадцять на чотирнадцять на десять сантиметрів. Ось так виглядають. Вони всі йдуть з стійкого та міцного пластику. Всього в лоті буде двадцять сім одиниць, вартість лоту три тисячі сто дев'яносто гривень, собівартість одиниці сто вісімнадцять гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!